Вітаю! Добрий день! Ми закінчуємо з вами вивчати назви навчального приладдя. І у нас ще залишились ножиці. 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 Ножиці – це дуже небезпечний такий предмет. Треба обов'язково ставити його в руку, не можна направляти на інших діток. Ножицями ми можемо різати або вирізати. І сьогодні ми будемо вирізати сердечко, яке вчора намалювали. І це сердечко буде непросте. Ми можемо зробити все, розмалювати його у червоний колір фарбою, вирізати ножицями і навіть написати, що ми його даруємо мамі. Давайте це все зробимо зараз. І це буде дуже приємно для нашої матусі, а мені буде приємно, що ви знаєте, для чого потрібні нам ось ці навчальні предмети. І в нас вийде ось такий чарівний подарунок для мами. Це наше любляче серце. А так ми можемо зробити будь-що: і квіти, і сонце, і навіть будинки, котиків, собачок. Все, що ми захочемо, ми можемо намалювати, вирізати, розмалювати у різні кольори. Ось так навчальне приладдя допомагає наш світ зробити гарним, чарівним, яскравим, світлим і радісним. А я вам кажу до побачення! Чекаю на ваші фото з ось такими сердечками.